О, репетуєш, репетуєш, зараз. Чекай. Тільки сюди не заходь. Так, ні, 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 ні. На. На, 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 на. Ось тобі, на. Їж. Це ще вчора тобі підготували, їж. Ух, зараз Віка скаже, холодно. Закриваю. Моя сусідка Наталя, хто дивиться мої відео, бачили, що вона в Тіктокі знайшла такий освіжувач повітря. І оце ж попросила в мене гвоздики. До речі, треба відкрити і насипати. І зробила таких три освіжувача. Ну, вона не дуже е, задоволена. Але я так почула, що запах є. Ну, у них там е, площа велика, звичайно, може одного, може треба ті три, що вона зробила, просто розставити оце в великій кімнаті, в залі, де в них хол-зала такий. От. А вона там по кімнатах розставила і одну поставила ж у залі. Ну і я вирішила теж спробувати. Але ж, ну ви ж знаєте, хто мене давно дивиться, я великий експериментатор. Я полізла в Тік-Ток, потім ще й загуглила. Ну, я ніде не зайшла, не знайшла одного інгредієнта, який вона додавала. Тобто там я де знаходила, люди не додавали те, що вона додавала. От, ну, це спирт. Ну, у мене спирту нема, але горілка, а де вона? Десь, а, ось, не поставила. Але в мене ось була горілка, це натуральна, просто її так лишалось мало, і я це перелила сюди. А використовую, коли міряємо цукор, оце пальчик мажу. Все розповіла, всі секрети розкрила. І що я ще? Вона сипала звичайну сіль. І там показували звичайна сіль, але у когось вона е, крупна, а в когось міленька. В неї ось міленька, і вона каже, якби е, була трішки крупніша. Ну, а в мене ось така є морська сіль. У мене є і кухонна морська, але вона дуже міленька. Ну, і ось я <laughs> вирішила оце сіль, яка використовується для спа, вона з ароматом лаванди. Але то нічого, і це я змішаю з гвоздикою. Так, значить, Наталя говорила, що там ложку, ну, в неї маленька, міленька така ємність. Ну, а я так думаю, що я ложечки чотири покладу сюди.
Ось так, оце четверта. Оце в мене така була е, новорічна тут свічка була, мені Валя подарувала. У мене є на каналі, коли вони мені, мабуть, іще одну покладу. От, щоб більше було. Ось так. І вже е, тут е, віск весь витратився, то я помила і вирішила отаку красу зробити. І це буде пахнути. Так, ну а це я скотчем потім закрию. Так, далі що? Це я вже не так, як Наталя говорить, ну, а як я там почитала. Береться кондиціонер, який є. У мене такий ось не, ну, не так давно днями купили. І оце я цілу пробочку сюди залью. Так, все. Оце ж мої експерименти. Тепер я не знаю, ну я ніде не побачила, щоб спирт клали. І оце яку ложку, чайну, чи кофейну, чи столову, то я, мабуть, таки столову сюди добавлю. Фух, не люблю запах горілки. Хоч вона вроді так і нічого пахне. Ну ось. Так. Навіщо це я не знаю, бо не знайшла. Для... Навіщо? Ну і я йому дам трішечки постояти, бо е, якось у Наталі, ну вона так їх розкидала, мені хочеться їх отак поставити. Тому я трішки дам, щоб воно впиталось, мабуть, чуть-чуть. І потім тільки е, повтикаю. Так, ось е, лишу тут гвоздику, а це все поприбираю. Ну, дивіться, оце в мене воно постояло тридцять хвилин, але не загустіло так, як у Наталі. Може, вона мало кондиціонеру додавала, вона сказала ложечку. Ну, не знаю. Ну, так у мене гвоздичка теж не стане, як я хотіла. Але покласти я її зможу. І там показували одну-дві покласти, а по відео дивлюся, там їх не одна-дві, тому я скільки захочу, скільки сюди й покладу. Оце вже чотири, одна потонула, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Запах, ну, стоїть запах по всій кухні. Не можу сказати, що немає, як у Наталі, дуже. Ну, він, в мене ж поки воно, у неї ж е, затверділо це все. А в мене дивіться як. Ось воно так. Ну, я колпачок налила так, як я подивилася в TikTok. Запах приємний, дуже приємний. Можна і лишити в кухні, можна і в спальні, пост... ну, де хочеш, приємний запах. Не знаю, чи воно затвердіє. Потім в наступному відео там щось буду знімати і покажу, затверділо воно чи ні. А може йому так і треба. Ну, дуже приємний запах, і це не Лінор, а сілан для діток, такий ніжний, ніжний запах. А іще перекликається з морською сіллю, в якої запах лаванди і плюс гвоздика. І в мене оце таке з'єднання трьох запахів і приємний такий ніжний-ніжний запах. Ну, оце так я зробила те, що хотіла, оцей експеримент. Ну, я не буду робити багато, ну, мені вистачить одного оце. От, там у дітей е, ніякий, ну, більше всього це б на кухні. Оце коли готуєш, щоб оці запахи всякі не були. Ну, можна для лаванда, вона заспокоює, то можна і поставити і в спальні. Ну, це так я сьогодні зробила такий експеримент. Ну, я не думаю, що воно е, затвердіє. А чого в неї затверділо, як свічка, я не знаю. Ну, більше всього, що вона туди мало кондиціонеру налила, не так, як там говорили. І для чого спирт, я теж не знаю. Але я додавала, ну не спирт, а горілка, це теж спиртовий продукт. Ось, ну це так, зробила.